Привіт! Сьогодні будуть реакції, огляди на каналі, так як вчора багато українських артистів повипускали свої нові музичні твори. І перша в нас буде Вєра Брєжнєва. До речі, от в неї новий псевдонім, вона зараз називається як Вера. Якщо ми читаємо на український лад, так, то воно читається як Вера, правильно? Хоча чому не Віра, Вера, тобто Вера, вона в нас Вера. А я знаю, що в Україні не дуже люблять Веру за її поведінку. Я не слідкую за її творчістю, не підписаний на її інстаграм, але знаю, що якісь в неї там зашкварні моменти були. Але я сьогодні буду її слухати тільки в рамках мого музичного каналу. Я не знаю, що вона там чуде. Я так розумію, що вона прийняла позицію Лободи Олега Винника, типу, все хорошо, <laughs> я нічого не бачу поганого. Тут Верочка в нас робить допис, типу, що довго дуже в мене був внутрішній траур. Боже, знаєте, не можу, не можу, дайте вийти з цього тіла.
Все добре.
Всередині була тиша та темрява, не звучала музика і посмішка, якщо й була, то тільки на обличчі, не в очах і не в душі. Я була в розібраному стані, шукала свої сенси, відповіді на питання і просто намагалась жити в моменті. Поділилася Вера. Я навчилася не будувати якісь довгострокові плани і бути просто вдячною за те, що в мене є. Саме вдячність почала мене стабілізувати. Коротше, там ще розповідь, що вона протягом якихось там 100 днів знаходилась в якомусь ретриті, в астралі, дякувала там, писала вдячність людям, якийсь там дзен приймала, з тіла виходила. І тут от Вера повертається з піснею «Дякую». Я пропоную зараз нам послухати, з яким хітом камбекнулась Вера Брежнєва. Оцінимо, чи хіт, не хіт, і взагалі, як ви сприймаєте творчість Вери на даний момент. Минулого разу я знаю, що вона випускала щось дуже схоже, вона була схожа на Дорофєєву в минулому кліпі. Потім ще до того вона зробила таку шароварну пісню з Таяною про вишиванку. Ну, типа, <laughs> ну, зі сторони Брежнєвої воно виглядало як шароварщина, зі сторони Таяни вона, ну, співала українською, типу, ну, зі сторони Брежнєвої це було так, знаєте, типу, <laughs> крінж. Я пропоную зараз послухати, ставте лайк, давайте виводити канал з тіньового бана, давайте покажемо цьому тіньовому бану. Ну так, по картинці красиво, красиво. Ой така, ой, ой така, отака, отак.
Небо Я дякую тобі.
Що це за дякую? Ну що це за дякую тобі? Дякую. Дякую. А де артикуляція? Де? Ну, в українській мові в нас чітко вимовляються букви. Дякую. Дякую. Телеп яйця в кашу. Окей.
За те, що прокинулась я, за те, що дарує життя.
Боже, як ніжно. Ага.
Сонце, я дякую тобі.
Ні, ну я не можу. Ну що це таке? Що це дякую? Знаєте, ніби співає українською, а Росія залишилася всередині. Дякую. Ну, є ж звичайні вправи. Перед записом пісні потрібно не тільки розспівуватися, а ще й займатися артикуляцією, дикцією. Давайте, ну, лрі, лре, лрал, рол, рул, ри. Потім рлі, рлер, лар, лор, лул, орли. Окей, на букву Д. Гбді, гбде, гбдак, бдок, бдук, бди. Та дуже багато різних вправ на дикцію є в українській мові. Що це за дякую? Що це за дякую? Я, ну, бляха-муха.
За те, що зникає журба.
Ви помітили, мотив в куплеті дуже-дуже прям схожий на її пісню «Мир, в котором я живу, не делится на части». Тільки вище в тональності. Таке відчуття, що вона захотіла скопіювати саму себе, скопіювати свій, знаєте, свій хіт, який був популярний в Росії, де, так? І тут вона вирішила, ну, знаєте, це як в Тіктоці розказують, що якщо в тебе відео збирає якийсь мільйон, ти можеш його перезалити, але трішечки відео змінити, щоб воно також залетіло. А це така, знаєте, ситуація ніби з Верою. Немає хіта, давайте спробуємо переробити старий хіт. Ну, в куплетах просто одна та ж сама мелодія. Окей, окей. Слухаємо.
За те, що я твоє дитя.
Ой ти боже, така маленька Люда.
Дякую за сміх серед теплих ночей. Я відкриваю безкінечність ідей та без відкритих дверей. Боже,
Любов спасет мир.
я дякую тобі за час, що дарований мені.
Знову дякую. За час, за час, за час то ж. Боже, я навіть сам не можу так м'яко сказати букву Ч. За час. За час, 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 час. Повторюємо. Час, час. Прям кажемо час, час. І потім вона буде нормальна. Час. За час.
Як так можна? Ну, як так можна було протупити? І українська мова, вона не тільки в тому, щоб говорити на площадь Майдан, а ще вона заключається в тому, щоб правильно вимовляти, ну, якщо ми говоримо про зірок, про твори, вірші і пісні, то має бути чітка дикція. Це, знаєте, у вас буває таке, що ви слухаєте пісню і дупля не віддаєте, що там артист проспівав. Це як щось вам почулося, і ви не можете зрозуміти, що. І ви шукаєте той текст в інтернеті, і тільки потім ви розумієте, ага. І навіть потім, знаючи текст, ви все одно слухаєте пісню, і ви все одно не можете розчути те, що ви прочитали. Це про дикцію йде мова, про дикцію. Є такі, звичайно, прийоми в піснях, коли, ну, якось там спеціально там зажовують слова, це, типу, знаєте, такі прикраси в піснях, така навіть стилістика в вокалі є. Ну тут в нас просто стандартна попсова пісня.
Мелодія ця торкається кожна душа.
Ця.
Дякую та безліч добрих людей. Дякую за радість звичайних речей.
Ага.
Мінус на плюс, міняю знак як сенсей. Бачу, чую, відчуваю, що віддам
Бачу, чую. Бачу, чую, відчуваю. Я, по-моєму, ще ніколи в житті не говорив про дикцію в піснях. Ну це просто. Ну, що це?
зворотнє маю. Люблю, вірю, поважаю, дарунки світа приймаю.
Угу. О, Тіна Кароль! Чую, чую, дякую, чую, чую, дякую. Ага, дякую, дякую, Вірочка, за таку неймовірну пісню. Я хочу дізнатися, сенсей дійсно змінював мінус на плюс? Окей, сенсей. Ну я не бачу поки що таку інформацію. Окей, ладно. А хочу прочитати про цю пісню, що пишеться під цим mood video. Дякую, це перший сингл з одноіменного міні-альбому «Вера», до якого увійшло 6 пісень, висловлювань. EP народився після того, як Вера зробила практику вдячності та щодня протягом 108 днів записувала 108 вдячностям людям, відчуттям, підтримці та змін енергії. Ой.
Ох, коротше. Я так поняв, що Вірочка, Віра, Вера, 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 вибачте. Вера пішла по стопам Олі Горбачової та Яни, ось туди в дзен. До речі, в мене є ці палички. Піджигательні оці всі, де пахне. Коротше, там Вера нюхає якийсь там сандал, чи що там, як там ті дерева називаються. Все ушла в астрал, там скоро Сережа Бабкін доєднається. Окей. Про дикцію я все сказав під час прослуховування пісні. Тепер про саму пісню. Ну, відеокліп у нас просто красива така, знаєте, фешн-нарізка. Пісня. Пісня з 2005 року. Це така, знаєте, попсова пісня, не знаю, гурту «Блістящі». Ну, типа, <laughs> дивне якесь порівняння. Дуже схожа по куплетам на «Любовь спасет мир». Дивіться, так як Вера у нас не співачка, вона в нас виконавиця, немає вона якихось там високих, широких вокальних спектрів, <laughs> так, то звичайно, що пісня виглядає зараз ніякою, тому що вона звучить як стандартна попсова пісня, яка навіть не розкриває тембру Вєри Брежнєвої. Да? То для цього, замість того, щоб скопіювати свою стару пісню, краще би подумали над вибудовою якихось вокальних цікавих мелодій, щоб розкрити тембр. Я чую просто рівний приспів, абсолютно на одній ноті. Там, щас приспів. Та-да-та-да-та, та-да-та-да-да-та. Ну вона ж могла б заспівати. Та-да-та-да-та, та-да-та-да-да-да. Та-да. Ну, якось вище. Ну, дуже рівна пісня. Якщо це той хіт, з яким вирішила повернутися Вера, то це флоп, це провал. Це не хіт, це демо, версія якоїсь пісні, яка би навіть не війшла би в альбом, я б так назвав. А Брежнєва це подає як сингл. Ну, сумно. Це в стилі Віри Брежнєвої, але, ну, той стиль тієї музики давно вже перегорів і потрібно, напевно, шукати нове звучання, якось виділяти свій тембр. Ну, у кожного є свій тембр, так? Ну просто я ж не хочу її образити тим, що я називаю її не співачкою. Ну, багато хто у нас не співачки і не співаки, вони виконавці. Вони виконують пісні. Попса – це взагалі виконання, якщо так говорити. Спів – це в нас опера, це в нас джаз. І в деяких випадках там поп-пісні, де дійсно у нас є якісь вокальні високі ноти. Тут у нас виконання і, ну, взагалі, тембр просто проговорила, знаєте, ніби пісню. Там щось в куплетах, щось плавала, плавала, плавала. Знаю, якщо, звичайно, в неї є гроші, і вона зараз піде по всім радіостанціям і буде собі накручувати перегляди на рекламні на Ютубі, і зараз це займуться піаром, то, звичайно, це позвучить місяць максимум, і все, про це забудуть. Ну, це не та пісня, яку там будуть слухати через рік. Ні. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал, обов'язково подивіться оце відео, хто пропустив. Це репортаж з премії Музвар, з концерту Монатіка, як там все було, як було класно. Подивіться, також чекайте наступні мої огляди та реакції на музику, та й взагалі скоро плагіати. Я знаю, що я плагіати затримую, але тут же ж у нас нові сингли, тож до зустрічі.